Німеччина більше не вірить, що безробітний – це людина в складній ситуації. Тепер держава виходить з припущення, що його треба змушувати. Сталася новина, яка на перший погляд виглядає бюрократичною. Але насправді вона дуже добре показує, куди рухається взагалі країна і куди рухається Європа загалом. Уряд Німеччини в Кабінеті міністрів погодив сьогодні реформу Bürgergeld. Фактично замінюють новою конструкцією, яка буде називатися Grundsicherung. І разом із цим посилюють санкції для тих, хто не співпрацює з Jobcenter. Але головне питання таке: взагалі це відчують українці у Німеччині чи ні? Сьогодні будемо розбирати. І важливе уточнення одразу, щоб не було ніякої паніки. Це ще не остаточне вже завтра. Законопроект ще в січні має піти у Bundestag, його там мають ухвалити ще парламентарі. А запланована, увага, запланована дата набуття чинності перше липня, тобто всередині літа. Але ще ми розуміємо, що це тільки ще плани. Jobcenter видавав е, власні коментарі, скільки часу на це потрібно, про це у нас є спеціальний випуск. І також коментарі свої давали у Міністерстві праці, також скільки часу на все це потрібно, зусиль і часу, щоб е, запустити. Тому ми розуміємо, що середина липня – це ще оптимістичний, але реальний план. Тобто сьогодні ми говоримо не про те, все вже відмінили, а про те, що держава офіційно включила новий курс. І цей курс не про назву взагалі, цей курс про філософію. Бо якщо подивитися, тут важливо навіть не те, на скільки відсотків урізають виплату. Важливе те, що змінюється відчуття, змінюється тон, змінюється мова. Раніше це називалося Bürgergeld, слово бюргер – це громадянин, а Geld – це гроші. Тобто в назві був сенс, це допомога як елемент громадянської держави. Тепер же Grundsicherung. Grund – це основа, тобто базовий рівень, і Sicherung – забезпечення. І це звучить вже не як підтримуємо громадянина, а як ми даємо мінімум, щоб ти тримався на плаву. Здавалося б, це дуже маленька мовна деталь. Але такі деталі завжди видають великі зсуви. Коли держава змінює слова, вона змінює ставлення до людей, які ці слова описують. І що це, звичайно, означає для мігрантів, для біженців, які живуть тут, працюють тут і повністю залежать від того, як саме держава формулює правила гри. Давайте розкладемо все спокійно, крок за кроком. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Всі ютубівські ритуали ми повинні зробити. Вподобайку не забувайте і, важливо, підписки. Сама кількість підписників насправді мені вона не важлива, тому що це метрика, ну, котра не впливає взагалі ні на що. Це ніби скільки грошей в тебе було на рахунку за все життя. Тобто воно не каже про те, скільки грошей в тебе сьогодні. Тобто ось ця метрика підписки. Але для алгоритму важливо, щоб ви підписувались саме при перегляді. Тому він розуміє, що Цей контент, це відео корисне і цікаве, і відповідно краще його рекомендую. Тому, будь ласка, підпишіться, для вас це не важко, для мене це надважливо. І також не забувайте про наш телеграм-канал, бо там всі новини, як завжди, раніше, ніж тут виходять. Тож, по-перше, Bürgergeld перейменовують в Grundsicherung. Тисячу раз ми про це вже розмовляли. Формально це ребрендинг, але по суті це сигнал суспільству. Сигнал, що допомога – це не нормальний стан, а базовий мінімум, який треба обґрунтувати. По-друге, посилюються санкції. Ми вже про це говорили неоднократно тут на каналі, і тому давайте взагалі ми трошки під іншим фокусом зараз будемо дивитися, як це взагалі описують в цьому документі, в цьому нововведенні, новому законі. Якщо одержувач не виконує обов'язки, не пише Bewerbungen, зриває Fortbildungen, не дотримується домовленостей, виплату можуть скоротити на тридцять відсотків на три місяці. Раніше ця типова санкція була значно м'якшою, близько до десяти відсотків. Тут важливий психологічний момент, ніж фактичний. тридцять відсотків – це вже не штраф, це вже відчутний удар взагалі по бюджету, особливо якщо людина і так живе на мінімумі. По-третє, окрема історія – відмова від контактів. Якщо людина тричі проігнорувала виклик Jobcenter, їй можуть повністю зняти виплату і навіть перестати оплачувати житло. І отут була суперечка навіть всередині уряду. Хтось казав, якщо вимагати останньої спроби контакту, то хитрі люди просто сховаються і уникнуть санкцій. Зрештою, в законі, як це пояснюють, зробили уточнення про можливість особистого заслуховування. Тобто перед повною відмовою виплат співробітник Jobcenter має дати шанс для контакту. Подзвонити або спробувати прийти додому. А якщо людина недоступна, тоді грошей більше не буде. І четверте, посилюють логіку відмови від роботи. Раніше в класичній логіці було серйозні санкції прив'язувалися до того, що людина прямо відмовлялася від пропозиції працевлаштування. Тепер підхід жорсткіший, як описано, достатньо навіть послідовно бунтівної поведінки на співбесіді, щоб це зафіксували як фактичну відмову. І от в цьому місці я для вас шукав процедуру, як це може відбуватися, але ніякої інформації стосовно цього не знайшов. Тому переходимо з вами до найважливішого. Усе це виглядає зараз як технічні правила, але по суті це змінює взагалі презумпцію. Раніше соціальна система більше виходила з припущення, що людина без роботи у складній ситуації, їй треба допомогти повернутися на ринок праці. Тепер то дедалі сильніше звучить інша презумпція. Якщо ти без роботи, ти маєш доводити, що ти взагалі нормальний, що ти стараєшся, що ти співпрацюєш. Тобто соціальна держава потроху перестає бути системою довіри і стає системою перевірки. Якщо тебе обманюють, ти робиш так, щоб тебе не обманювали. Ось, ну, це логічний процес, я думаю. І ось саме це головна зміна. Не назва, не відсотки, а взагалі сам тон.
Тому що коли держава змінює тон, вона змінює поведінку мільйонів людей. Навіть якщо реально санкцій буде небагато, до речі, це важливий момент, за повідомленнями цього року Jobcenter санкціонував приблизно тридцять тисяч людей. Санкціонував – це оштрафував в смислі, із майже чотирьох мільйонів працездатних отримувачів допомоги. Тобто санкції – це не масова взагалі практика. І як кажуть експерти, навіть з новими правилами це не стане мільйонами покараних. Але закони пишуть не тільки ж для статистики. Закони пишуть як повідомлення. І це повідомлення звучить так. Соціальна підтримка буде жорсткішою, ми більше не можемо собі дозволити систему безумовної м'якості. Тепер правила будуть трошки суворіші. Вся ця атмосфера в Німеччині змінилася і стала навіть політичною, тому що, по-перше, підсвічувалися дуже активно ось ці теми зі зловживаннями, але насправді їх не так багато, ну, тридцять тисяч на чотири мільйони отримувачів – це взагалі небагато. Але є економічний тиск, є дискусія про бюджет, ви знаєте, рекордний борг в цьому році Німеччина взяла на дві тисячі двадцять шостий, двадцять сьомий до двадцять дев'ятого року. Є втома суспільства також, тому що ситуація економічна не покращується. Економіка зараз у всій Європі, вона, можна так сказати, стагнує. А коли ціни зростають швидше, ніж мінімальна заробітна плата, котра впливає взагалі на все, як ви знаєте, і тобто реальні зарплати не ростуть, є відповідно зростання відчуття несправедливості у тих, хто працює і платить ці податки. І також є ж політична конкуренція, не забувайте про це, де тема «хто за що платить» – це ж завжди вибухова коронна тема. І у такі моменти держава робить часто просту річ. Вона робить систему жорсткішою і показує, що ми контролюємо витрати, ми боремося зі зловживаннями. Для цього і підсвічувалися останнім часом, особливо влітку, коли розроблявся цей законопроект, ця реформа, підсвічувалися ось ці зловживання. Щоб правляча коаліція гарно виглядала і робила свої рейтинги, і відповідно транслювала, що вона не дозволяє сидіти на вашій податковій шиї. Тобто ви зрозуміли, факти нікого в цьому плані не цікавлять. Реальних зловживань мало, але сама політична картинка, вона працює. І от тепер найважливіша частина для нас. Що це означає для біженців, для мігрантів і для українців у Німеччині і взагалі у всій Європі? Тому що часто люди кажуть так: та я працюю, мене це не стосується. Або е, я не на Bürgergeld, е, яке мені діло до всього цього. Але правило соціальної системи – це як взагалі температура в кімнаті. Навіть якщо ти стоїш далеко від батареї, ти все одно відчуваєш, як стало холодніше. По-перше, мігранти частіше потрапляють в ситуацію, де треба пояснювати, доводити та підтверджувати, не мені вам розповідати.
Через мову, через те, що багато процесів у Німеччині зав'язані на листи, терміни, формулювання. Ми часто не розуміємо просто банальної бюрократичної та бізнес там ділової культури, бо вона відрізняється від української. От і все. По-друге, мігранти частіше роблять технічні помилки. Не тому, що там ми погані, а тому, що система, ну, насправді вона все одно, як не крути, складна. І, ну, на що бухгалтери та юристи всі придумані, і по п'ять-сім років вони вчаться всі. І мається на увазі не те, що там, як подається це все, що там не відкрив лист вчасно, не побачив термін, переплутав дату, переїхав і лист прийшов на стару адресу, телефон змінився, а номер не оновив у Jobcenter. Це все, ну, знаєте, отмазки, <laughs> як то кажуть. А банально, коли написав все вірно, але не тими формулюваннями, що потрібно. І тебе запускають вже по третьому колу цих черг. Ви це знаєте, як все це було. Якщо раніше, можливо, не розуміли, чому так відбувається, то зараз, коли трошечки розуміння додавалося, зрозуміли, де і що і не так робили. Тому я думаю, це все всім вам знайомо і, ну, мені також. І от у м'якій системі такі помилки часто вирішуються розмовою. А от у жорсткішій системі такі помилки можуть коштувати реальних грошей. По-третє, дуже важливий соціальний ефект. Коли в країні посилюється контроль над отримувачами допомоги, паралельно зростає підозрілість у суспільстві. І перші, хто це відчує, ті, хто не місцеві, тобто ми. Бо так влаштована соціальна психологія. Коли стає складніше, люди шукають прості пояснення. Це напряму, звісно, не означає, що хтось завтра прийде і скаже «винні мігранти». Але це означає, що атмосферка стає менш дружньою, а політика більш жорсткою. І по-четверте, ось цей рояль в кущах, котрий все одно він є для всіх. Навіть для тих, хто працює, це сигнал про взагалі напрямок. Бо в багатьох мігрантів життя влаштовано так. Сьогодні робота є, а завтра роботи може не бути. Я тому вам яскравий приклад. Сьогодні здоров'я є, завтра може підвести. Сьогодні контракт, завтра скорочення. Соціальна система – це страховка. І коли страховка стає з умовами, ти, відповідно ж, інакше починаєш планувати життя. Тому я б сформулював головну думку сьогоднішню так. Німеччина не перестає бути соціальною державою, але Німеччина стає більш вимогливою соціальною державою. І епоха безумовної довіри поступово закінчується. Тепер ще один важливий нюанс, щоб не було перекосів. У новині звучить теза: хто співпрацює, тому нема чого боятися. І це правда, але частково. Бо якщо ти дисципліновано приходиш, відповідаєш, виконуєш базові вимоги, ризики, звісно, значно менше. Але проблема в тому, що в реальному житті не всі проблеми виглядають як «я відмовився працювати».
Іноді проблема виглядає як куди мені виходити на цю роботу, коли вона не перекриває всіх видатків, все одно залишить мене на соціалі і все одно унеможливить тоді отримувати чи підтвердити Ausbildung. І відповідно тоді вийти на роботу, яка дасть можливість е, отримати, по-перше, робочу візу, далі натуралізуватися і відповідно закривати е, якісь всі свої базові потреби. Це ж так також буває. Я думаю, зараз багато е, жінок, е, котрі приїхали одні з двома дітьми, е, розуміють, про що я кажу. А система ж бачить це дуже просто. Ти прийшов або не прийшов. Ти відповів або не відповів. Тому для мігрантів, для українців, для біженців головний практичний висновок звучить дуже приземлено, без пафосу. Якщо ти взаємодієш із Jobcenter, у новій реальності контакт стає критично важливим. От і все. І ще одне. Будь ласка, не плутайте. Це відео не про те, що всім уріжуть виплати. Сума мінімальної виплати, як би вона не називалася, Bürgergeld чи Grundsicherung, сама сума заморожена до дві тисячі двадцять сьомого року. Її не індексують, її не збільшують, а зменшувати взагалі це незаконно. У дві тисячі двадцять сьомому році, як то кажуть, із закінченням двадцять четвертого параграфу, проблема суми виплати чи правила вже будуть, ну, як ви розумієте, не такою проблемою актуальною. Це відео про те, що країна змінює правила взаємодії із людьми в вразливому стані. Цей крок в бік більшої жорсткості, але не радикальний. І для тотальної більшості дисциплінованих українців взагалі нічого не змінює. Бо сам інтеграційний шлях, передбачений Jobcenter, взагалі ніяк не змінюється. Змінюються лише санкції за невиконання. А як ви розумієте, більшість українців рухаються по цьому шляху взагалі без санкцій. Тому можемо це зарахувати на рахунок добрих новин. І якщо дивитися також ще ширше, це взагалі частина загальної європейської тенденції. Європа стає дорожчою, бюджети напруженіші, політика нервовіша. Подивіться, будь ласка, на новини із Франції, із їхньою бюджетною кризою і з їхнім боргом. Подивіться на соціальні страйки зараз в Італії, так, що Мелоні не розуміє, <laughs> що відбувається. Ось так. Подивіться, хто прийшов до влади в Чехії, так, та подивіться взагалі на політику Кароля Навроцького в Польщі. Тобто цей тренд загальноєвропейський, це відбувається не тільки в Німеччині. Сприймати це потрібно просто як об'єктивну реальність. В такі періоди соціально-економічних криз, як відбувається зараз, будь-яка держава рідко стає м'якішою. Зазвичай вона стає вимогливішою. Хоч справедливо це, хоч ні. Побачимось.